Всім привіт! Ви зайшли на канал Сержика Гончаренка. Не виходили трішки довго мої відео, тому що не було часу їх записувати все время. То одне, то друге. Що іменно одне й друге, це ремонт. <laughs> Ремонтую телефони, працюю. І немає часу знімати. Верніше, не було часу знімати. Це ось трішки звільнився. Е, вже їдуть наступні посилки. Тому побачу, як буде час, можливо, буду знімати, а можливо не буду. Ну, це таке, це не важно. І так далі тому подібне. Да. А це ось звільнився і, коротше, вирішив зняти. Телефон прийшов з міста Київ від Альони Ігорівни. Альона Ігорівна, вам привіт. Ваш телефон відремонтовано. Відремонтував я його ще, ну, можна сказати, сьогодні вночі. <laughs> Тому якось так. Е, ваш телефон було скинуто до заводських настройок. Я й просив, щоб дали пароль, якщо є, щоб я міг провірити, протестувати його, все добре. Але ввімкнувши його, я побачив, що на ньому скинутий він до завода, тому якось так. Температура ось така процесора, видно, да? Нормально, без ніяких питань. Телефон працює, протестовано, камери, зв'язок, все. Все добре працює, звук є. І ніяких питань. Тому якось так. І, до речі, принесла там мені одна пташечка на хвостику, що <clears throat> там одна особа щось там на мене говорить, що я типа його там ображаю, він там мені теж писав, є у нас там телеграм-група, і він, коротше, писав там, щось питався мені доказати, що Що в нього, навіть якщо гарантійний случай, то він людей не посилає чим подальше. Посилає. Єсть в мене що показати, ну, це покамість. Я цього не буду показувати, ці переписки деякі, <clears throat> як людина общається з іншими. Буває. Ну, це таке. Тому я пораджу то йому вгомониться, мене не зачіпать, тому що тому що лучше не зачіпати, щоб я не показував правду. І все. Все ж таки після мене я ще ні в кого не бачив телефони, щоб хтось після мене ремонтував. А після інших майстрів я ремонтував вже, тому, ну, думаю, це щось, щось це значить. Небагато, но значить, да? <laughs> Как-то так, тому, дядя, заспокойся, попий водички, попий якісь <clears throat> таблетки. Можливо, випий алкоголю, упейся. І все буде в тебе добре в твоєму <clears throat> житті. Как-то так. Що ще хочу сказати, якщо кому потрібно відремонтувати телефона, там Redmi, Xiaomi, Samsung, навіть ось доказ покажу, да? Ось є Samsung A п'ятдесят, теж присилали. І, до речі, телефон був після іншого майстра. Е, сказати, що, що майстер погано зробив накатку, непогано. Добре зробила людина. На совість зробила навіть <clears throat> людина телефона, без питань. Але е, відійшла, на ньому була оперативна пам'ять, і то, ну, вона чому відпаялася? Коротше, був телефон топляк. І не працював сенсор. Він до мене так попав. І, коротше, я взявся ремонтувати. Ну і в результаті прийшлося ще перекатувати процесор.
Как-то так. Показувати багато не буду, тому що тут є деяка інформація. Світити її не бажано. І, і на це є причини определені. Тому якось так. Е, якщо комусь потрібно відремонтувати там Samsung, Redmi або інші модельки, будь ласка, пишіть в Telegram, пишіть в коментарях. Ціни в мене невеликі. Гарантія присутня. Навіть ремонт по гарантії присутній, нікого, так сказати, не блокую, нахер не посилаю і казки не розказую. І так далі тому п. Тому як-то так. Так більш розказати немає, що нового. У мене, як, як завжди, все добре. Працюємо, ремонтуємо, людям робимо добро, потім військовим допомагаємо, чим можемо. І навіть коли не можемо, то все одно намагаємось допомогти. Все, більше. І до слідущих ремонтів. Всім пока.